Друзі, а ви колись готували на примусі? От я зараз трішечки спирту туди налив, зараз ще, напевно, трохи бризну. Навчили мене спиртом розпалювати. Кажуть, що це прям те, що треба. А от і скажіть мені, готували ви колись ось так? Чи подобається вам? І яка у вас модель? Пишіть, будь ласка, сміливо. Мені буде приємно почитати. Використовую сірники, бо подобається такий от олдскульчик. Дивіться, як в мене тут яка атмосфера, така от пляшка в мене прикольна, прозора. Це для спирту. Це от для бензину маленька. Тут я вже каву попив, зараз ще буду собі робити. На турці. Гопс. Ось така от атмосферка. В мене все про туризм. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь так до мого телеграму, інстаграму, до ютубу. Всім величезне, величезне дякую. Я думаю, що я вас своїм контентом не розочарую. Побачимось. Дякую.